Вітаю, друзі! Починаємо наш прямий ефір з Центра ГРЕФІ. Я Залеський Вадим, керівник Центру ГРЕФІ, психолог, тілесно-орієнтовний та процесуальний психотерапевт. І сьогодні наша гостя, але гостею важко назвати, бо це її кабінет, вона тут працює. Ось, наш дитячий психолог, арт-терапевт Ольга Троценко.
Вітаю, друзі!
І тема сьогоднішнього нашого ефіру – це психологічна, психологічна готовність дитини до школи. Думаю, що ця тема дуже цікава і батькам першачків, і іншим людям теж. І перше питання відразу так з наскоку. От чому вміння читати і рахувати – це недостатньо, ну, це ще не гарантія готовності до навчання. От так от.
До навчання, до навчання в школі.
Угу.
Ну, вітаю ще раз і хочу зауважити, що до навчального року залишилось зовсім трошечки, менше місяця.
Угу.
Тому ми сьогодні поговоримо про компоненти психологічної готовності до навчання. І вміння читати і рахувати – це не є готовністю дитини до школи. Тому що психологічна готовність дитини до школи, вона багатокомпонентна. Це, по-перше, мотиваційна. Це коли дитина знає, навіщо.
Ох, уж это мотивація.
<laughs> Да. Коли дитина знає, навіщо вона ходить до школи. І це ось для батьків таке, ну, завдання, чи що, щоб вони про школу розповіли дітям, навіщо дитина буде туди ходити, що вона буде там робити, і, і взагалі для чого їй це треба.
Угу.
Далі, мотивація, да.
Мотивація. Угу. Точно.
Далі ось, ось, ну, вже друге місце – це оце розумова, да, або м- пізнавальна.
Угу.
Це оце якраз вміння читати, рахувати, е, різні, да, вміння концентрувати увагу, вміння е, ну, знаходити якісь зв'язки в певних поняттях. Тобто це якраз і є розумовою або пізнавальною компонентою.
Угу.
Да. Далі вольова, що дитина може виконувати певні вимоги. Вона знає, що є якісь вимоги, і вона повинна їх виконувати. І е, емоційна – це готовність входити в систему е, спілкування, да, в колектив, да, дитячий, щоб ну, це було комфортно і для дитини, ну, і для всіх учасників е, процесу.
В колектив. Колектив дитячий.
Угу.
О, так.
Ну і, мабуть, відрізняти, як спілкуватися, так? З, з дітьми, з вчителями, з іншими дорослими, так?
Так. Так, тому що да, в школі це е, не тільки однолітки, а це е, вчитель безпосередній, да, який з ними працює, це медичні працівники, це директор, це е, кухарі, бо в першому <laughs> психологи, так.
Угу. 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 І пси, ті ж самі психологи.
Тобто всі учасники, і навіть щоб дитина розуміла, що треба з повагою відноситись навіть до е, людини, яка обслуговує технічно, да, прибиральниця, там, е, ну, тобто, та, ті, да, робітники їдальні, тобто всі люди, які є, і щоб вона могла розуміти, що з цими людьми це мені треба так говорити, з цими отак, а з цими отак.
Угу, угу. Робітник їдальні. Ага. Угу, угу.
Тобто це
Зрозуміло. А які емоційні труднощі можуть чекати дитину саме от в ці перші тижні навчання?
ну, емоційно для дитини важко, вона попадає в новий для себе колектив. Це перше. А по-друге, в неї переходить ігрова діяльність, яка в неї була до школи.
Угу.
Дитина гралась там цілими днями, да, якісь у неї були цікавинки, а в школі їй треба сісти за парту а, і виконувати певні завдання.
Угу. Певний час.
Певний час, так, і від, і е, доводити ці завдання до кінця.
Угу.
І це емоційно важко дитині.
Угу.
Е, тому що е, вона ну, може не хотіти. І оце перебороти себе, да, що я, да, у мене немає настрою, я не хочу.
Угу. Угу. Немає настрою. Угу. Угу. Угу.
І коли дитина е, розуміє, да, що емоційно це важко. Е, батьки, вчителі і сама дитина, оце у нас така триєдина система навчання і виховання дитини в школі, які повинні бути всі разом. Так, е...
А які, як зрозуміти батькам, що дитина готова до навчання?
так, ну, по-перше, коли дитина може е...
Ну, сконцентруватись, по-перше.
да, сконцентру... да, по-перше, сконцентруватись, тобто якісь виконувати завдання певний час.
Угу.
Це е... і ці завдання, якщо в неї не виходить щось, треба іще раз зробити, переробити, знайти помилку, якщо щось не так.
Угу. Спробувати.
І особливо попросити про допомогу.
Угу. Угу.
Бо діти іноді так, в мене не виходить, я все, не хочу. Не хочу, я не буду це робити, і починається істерика.
Угу. Або, або зачиняється в собі якось.
Да, або там плаче, тобто і в цей час, да, емоції зашкалюють у дитини, що батьки роблять.
Угу.
Або примушують далі там Стоять з ремінцем, <laughs> да, сил, силою, да?
Угу. В... В... Угу. Угу.
Або, типа, ну не хочеш, не роби.
Угу. І, і, і то, і то помилка.
І те, і те помилка.
Угу.
Тобто треба спокійно заспокоїти спочатку дитину, обійняти, запитати, в чому тобі, якої допомоги ти потребуєш.
Угу. Угу. Угу.
І тоді вже е, дитина ну, заспокоїти, по-перше, заспокоїти, привести її емоції, е, щоб вони були врівноважені.
Угу.
Бо мама теж, і тато вони не залізні, у них теж емоції, але треба опанувати себе.
Угу.
І якщо дитина вміє опановувати себе заради чогось, оце вже є емоційна готовність.
Угу. Угу. Зрозуміло. А що батьки можуть зробити от прямо зараз? Просто зараз, от залишившийся місяць?
Е, ну, по-перше, е, для...
Або на початку навчання?
От, ні, це зараз ось цей місяць, да? Ну, менше вже місяця.
Угу. Угу.
Це, по-перше, е, підготувати дитину до входження в школу. Бо це певний час, вони будуть, дітки вставатимуть о, о, конкретно, о, ну, наприклад, там, да, тобто зробити розпорядок дня.
Ро- ро- розклад. Ага.
І не так, що я тобі написав, ти оце повинен виконувати все. Разом з дитиною сісти і обговорити, що у тебе скоро навчання. Тобі, тобі повинні, ти будеш повинен робити оце, оце і оце.
Угу.
Але для цього тобі треба встати, там, вмитись, там, поснідати, те, от, написати разом. Якщо дитина не вміє писати, читати, намалювати. І нехай дитина буде включена в оцей процес створення розпорядку дня.
О. Угу.
Тоді дитині буде цікавіше це робити. Вона створила для себе сама.
Угу.
Тому ну, їй буде краще це виконувати.
Угу. Так.
І, дотрим... і слідкувати, щоб дотримувалась дитина цього розпорядку дня. Спочатку буде важко. Але навчити її вставати о певній годині. Виконувати всі ритуали, да?
Угу.
Якісь ритуали повинні бути до, до, да, вранішні.
Ранішнє так. Угу. Угу. Угу.
І навчити дитину самообслуговуванню, щоб вона могла сама одягтись, сама скласти портфельчик, там якісь там бутерброди, щоб дитина портфель, спробувати в портфель складати, да?
Угу. Угу.
Щоб дитина знала, де що в портфелі лежить. Вибрати з дитиною разом портфельчик.
Угу.
Всі оці їх там оці цяцьки.
Біжить вибирати портфель, якщо ще не вибрали.
<laughs> Да. Да, портфель, зошити, там, ручки.
Разом з дитиною.
Але діти в першому класі будуть писати олівцем. Знайдіть такий олівець, який дитині комфортний, але це повинен звичайний бути простий олівець.
Угу. Угу.
Далі е, обува, е, обговорити з дитиною, що в школі можуть бути конфліктні ситуації. І як з цього виходити.
Угу. Оце Угу. Угу.
От. Е, ось це теж. Діти різні. тридцять учнів у класі. І ось перші тижні...
Це в кращому випадку.
Да, да, краще.
Е, Діти різні, кожен хоче зайняти своє місце в цьому колективі. І пояснити дитині, що таке місце в колективі. Ну і, е, звичайно, бути прикладом для дитини врівноваженості, терпіння, самостійності, е, ну і самих найкращих якостей.
Угу.
Тому, тому що кожна дитина унікальна. Кожні, кожні, кожні батьки знають свою дитину. І не боятися звертатись по допомогу до вчителя або до психолога.
Да, звертатися за, за допомогою — це не тільки для дітей проблема, а для, для багатьох-багатьох дорослих проблема. І краще, щоб ми навчили дітей з, з маличку.
Дітей, да, це з маличку звертатись до психолога, якщо є якісь проблеми, якісь невирішені питання.
Угу. Ну, хоча б до вчителя, або прийти розповісти батькам, а не тримати все.
А, а, да, батькам треба обов'язково знати і навчити дитину, що будь-яка проблема, будь-яке питання повинні, дити, дитина повинна прийти до батьків, розповісти.
Угу. Угу. Ну, добре. Тоді, що, якщо у вас ще залишилося питання до нашого дитячого психолога, пані Ольги, будь ласка, до, у коментарях до цього відео залишайте, і ми там будемо в особистому режимі або в коментарях відповідати на ваші запитання. І, друзі, нагадую, що в Центрі ГРЕФІ для батьків-першачків діє спеціальна пропозиція. Це перевірка психологічної готовності дітей до школи, яке робить у цьому до, навч...
До навчання, до навчання, до навчання.
а, до навчання, вибачаюся, яке робить пані Ольга офлайн у цьому кабінеті або онлайн. І до першого вересня ми тримаємо вартість цієї послуги чотириста гривень. Тому, будь ласка, звертайтеся. Як звертатися, то там в тексті, в, в опису до цього відео. І дуже дякую, що були з нами, за вашу увагу, за ваше терпіння. І все буде добре.
Обов'язково.
Угу.
Ну, бажаю, да, бажаю хорошого настрою навчального року.
Бувайте! Навчаль... Навчального року.